Процедури — одна з найжахливіших подій у собак, так, в принципі, і у людей. Як підготувати собаку до процедур, щоб вона не сильно стресувала, це залежить від вас. Зараз розкажу. Перше, що ви повинні зробити, це навчити вашу собаку сприймати ваші торкання в різних місцях нормально, без агресії, без гавкоту, без кусання і без скаженої гри. Тобто, ви берете собаку, ставите її на підлогу, берете за передню або за задню лапу, піднімаєте і тримаєте 3-5 секунд нерухомо, щоб їй було неприємно чуть-чуть. Вона починає кусати вас, тут же кажіть ні. Вона починає гавкати, чуть-чуть вириватися, тут же скажіть ні. Потім зробіть паузу 3-5 секунд, тримаючи, щоб вона потерпіла, і потім відпустіть. В кінці можна дати смаколик і похвалити, відпускаючи її. А потім вже можна брати ножиці, там якийсь псевдошприц, щось типу ручку, да, візьміть, і просто торкайтеся собаку і чікайте ножицями біля неї, щоб вона не гавкала, не кусала, не виривалася через ваше ні. А потім молодець, через 5-10 секунд, коли вона терпить, смаколиком відпустили. Через пропрацювання таких дій ви, по суті, підготовлюєте собаку вже вдома до ветеринара або грумера. І там же собака не так буде нервувати і стресувати. Якщо ваша собака не чує ні, вона все одно кусає, агресує на вас, тоді вам треба до нас на марафон або на заняття до мене. В шапці профіля є посилання.